Хочу вас запитати, ви є батьком чотирьох синів, народжених серцем. Це наші такі Віктор, Сергійко, любимі, тепер Максим і нещодавно Михайло. Дайте, будь ласка, поради тим сім'ям, тим людям, які мають намір узяти дітей із дитбудинку і опікуватися ними своїм серцем.
Виконувати нам Боже Слово треба не тільки словом, а дією і ділом. Головне не боятися, бо диявол паралізує людей, страх паралізує, і людина тоді не розвивається, людина тоді не діє. Як Ісус сказав до апостолів, щоб люди, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця мого, що є на небесах. Ми маємо діяти, ми маємо працювати, ми маємо піклуватися про тих діточок. І головне для всіх, навіть батьків біологічних скажу, чим менше у ваших головах сподівань, тим буде менше розчарувань. Бо якщо ми дуже на своїх дітей покладаємо надію, що виросте, буде і докторкою, і вчителькою, і, і всім, що тільки можна бути, і юристкою, і суддєю, може бути розчаровані, а вона буде просто собі дояркою, бо вона собі так захотіла, їй так легше. Тому любіть, живіть по слову, спасайтеся, рятуйтеся і помагайте діткам. Головне, не бійтеся. Якщо Бог кладе вам на серце таке покликання, таке, таке от слово, виконуйте його.
Амінь. Дякую вам, отець, за те, що ви є.
Благослови.